Привіт! Сьогодні я продаю комерційне приміщення 167 квадратних метрів в житловому комплексі А52. Ходімо, я покажу, це справжній бізнес-клас в історичній частині Києва. Будинок має дві секції і заселений більше ніж 60%. Комерційні приміщення, яке я продаю, є три окремі входи. Один із них через дизайнерський красивий лобі, де вас зустрічає консьєрж. Дизайнерське лобі має не одну прекрасну зону відпочинку. Є ще одна зона для відпочинку або очікування ваших кур'єрів. Є ще одна зона. І, до речі, є парковка. Наше приміщення має два поверхи. Отже, ми заходимо через центральне лобі, ми можемо спускатися ліфтом або через задній двір, також потрапляти в окремий свій вхід в фасадне приміщення. Інша сторона будинку також має паркомісця. Приміщення знаходиться прямо переді мною, зараз його покажу. І це іще один лобі, можлива зона очікування для ваших клієнтів. Двері шпоновані, як і стіни в дизайнерському лобі. Отже, ми попадаємо в саме приміщення. І ще один варіант, як потрапити в приміщення, воно має свій окремий фасадний вхід і вітринні вікна. Приміщення має нижній рівень, без вікон, можна використовувати як укриття і є вхід через паркінг. Отже, комерційне приміщення площею 167 метрів квадратних. Перший рівень, який у нас з фасаду ми заходимо, 105 квадратів, нижній рівень без вікон 62 метри квадратних, тут висота стелі 3,70 і там, де бачите, сцена майбутня, можливо, 3,10 висота. Тут ми маємо 10 кВт електрики з можливістю збільшення до 40 кВт. Якщо ви захочете тут зробити ресторан, система вентиляції і витяжки це дозволяють. І, до речі, із важливого, тут немає жодного конкуренту, бо ті офіси, які продались, вони працюють як офіси закритого типу. Якщо вас зацікавила ціна, я чекаю вас у Директ.